Зі мною так не буде. <laughs> Кожен хоче в це вірити. Шукаючи собі другу половинку, людина дізнається більше інформації про неї, так? І в один момент може розуміти, що от з колишньою своєю дружиною мій теперішній чоловік розвівся, ну, тому що він її зрадив. Для прикладу, так? Це може бути зовсім різні ситуації, і не чоловік, це може бути дружина, яка там зрадила, яка кинула з дітьми, яка пішла. Але ти чомусь, вибираючи цю людину, вирішуєш, що зі мною так не буде. Я особлива чи особливий. Це найбільша ілюзія, яка є в твоєму житті. Коли ти вибираєш собі партнера, от давайте я вам розкажу на своєму прикладі. Коли я розлучилася, я зустрілася з чоловіком, який мені хвалився, що він у судовому порядку доказав суду, що заробляє набагато менше, аніж насправді, для того, щоб платити якомога менше аліментів для своїх дітей, для своїх рідних дітей. І найбільшою моєю ілюзією було б те, що я б вирішила, та ні, зі мною так не буде, та, ми будемо з тобою разом, ми побудуємо чудову сім'ю, я тобі народжу ще 10 дітей, і потім ти зі мною так не вчиниш. І це стосується не тільки цього, а усього. Якщо ти бачиш, що людина вчинила помилку, питаєш її, як вона до цієї помилки відноситься, і ця людина тобі не показує, що вона зробила висновки. Якщо є люди, які роблять висновки, так, є. Коли людина зрозуміла свою помилку, коли вона кається, коли вона про це говорить, так, я там зробила помилку, я так більше в своєму житті не хочу. Ти це бачиш, це одно. А коли людина стоїть і там хвалиться, наприклад, або коли людина навіть не усвідомлює, що вона зробила помилку, що це неправильно, коли вона цього взагалі не розуміє, то як ти можеш говорити, що з тобою так не буде? Буде, дай Бог би було тільки так, дай Бог би не гірше.